А хто це тут до нас свої колеса котить? А, це ти, мій шановний глядаче. Радий тебе бачити на своєму каналі. А дідусь Влад прийшов не з пустими руками і приніс вам другу частину розповіді про те, як я вперше проходив гру Сталкер Тінь Чорнобиля. Якщо ти не дивився першу частину відео, тоді let's go в опис під відео і там буде посилання на нього. Всім бажаю гарного перегляду і гарного настрою. Наливай смачного чайку і сідай поближче до сталкерського багаття. Ну а я буду починати. Поїхали! Перейшовши на локацію звалище, я встиг зіпсувати малину побратимам президента-втікача Януковича і провів антигопстопну операцію, чим врятував життя сталкеру. Не встигнувши поговорити із врятованим, ми отримали прохання про допомогу від лідера сталкерів на звалище і побігли до стоянки покинутої техніки. Я не зміг відмовити собі у задоволенні та влаштував дощ з патронів та виклав частину своїх речей до схованки. Підійшовши до лідера сталкерів на прізвисько Біс і поговоривши з ним, я дізнався, що бандити хочуть захопити це місце та погодився допомогти сталкерам відбити ворожу атаку. Мною було вирішено чекати ворога біля старого автобуса, і нарешті, дочекавшись бандитів, я вирішив пригостити їх гранатою. Звісно, тітушки не чекали такого теплого прийому і були деморалізовані, а я вирішив скористатися цим та почав мочити бандитів. Я тільки захопився класною перестрілкою з бандитами, але, на жаль, противник швидко закінчився і нічого не залишалося, окрім того, щоб обшукати трупи бандосів та повертатися до біса. Трішечки посидівши зі сталкерами біля вогнища, я відпочив та розслабився, після чого пішов до вусатого і отримав від нього трішечки сталкер-коїнів. На схід від бази сталкерів біса я випадково виявив табор бандюг і вирішив зайти до них в гості на чай. Молодики у спортивках зустріли мене не по-гостинному, і тому я вирішив показати їм аля Владимирський Централ у дії. Перебивши та обшукавши виродків, мічений дістався до ангару в той момент, коли у самому розпалі була бійня між сталкерами та братвою. Не вагаючись ані хвилини, мною було прийнято рішення допомогти сталкерам і зберегти їм життя. Без усяких роздумів я пішов у атаку і почав нещадно вбивати ворогів.
Що спільного між Counter-Strike і Сталкером? Що там, що там є читери, але у даній ситуації читерство явне. За такий злочин смертна кара дозволена, так що читер до побачення. Коли всі бандити були вбиті, я вирішив впевнитися у тому, чи не залишилися вороги. Хоча, впевнюся чи ні, але спавнитися будуть бандюки завжди, що на стоянці техніки, що у ангарі. В той час, коли я вже був спокійний, сталкери були у повній готовності і не йшли на діалог. Я зрозумів, що ворог десь близько, і дуже скоро мені знову треба було брати зброю в руки та позбуватися продуктів спавну. Та ще встиг прийти на допомогу сталкеру і підлікувати його. Не сталкер, а прямо Чіп та Дейл спішать на допомогу з автоматами у руках. Якщо чесно, то мене вже починали бісити ці перестрілки з кримінальними тарганами. Просто витрачаєш набої в нікуди, псуєш броню, а у відповідь чуєш дурні вигуки і лайку. Перестрілка, вбивства, лут трупів і так по колу. Треба розривати це порочне коло і йти до сірого, що я в принципі і зробив. За допомогу сталкерам Сірий мені повідомив місце знаходження дігера Крота, який знайшов схованку групи стрілка на локації Агропром. Коли я перейшов на Агропром, до мене зразу підбіг невідомий сталкер і попросив допомогти сталкерам відбитися від вояк, які вирішили провести зачистку одного з об'єктів. Ви ж знаєте, що мічений нікому не скаже ні, і звісно я пішов на допомогу сталкерам. Як культурна людина, я зробив воякам презент у вигляді кількох смачних гранаток. Військовим так сподобались мої гостинці, що вони падали на землю з великим задоволенням. Коли більшість солдатів була вбита, я вирушив до будівлі, в якій військові затиснули крота, і знищив їх, врятувавши життя потрібному мені дігеру. В подяку за свій порятунок Кріт відвів мене до люку, який вів до підземних ходів, де, по його словам, знаходиться схованка групи Стрілка. З великим небажанням я спустився до тунелю і зразу зустрівся із трупом сталкера, якого обшукав та пішов далі. Потім на моєму шляху стали бандити, які облаштували свою базу в підземеллі і замість мирного врегулювання проблеми перейшли до мови стрільби. Я поклав близько п'яти чи шести бандитів і, думаючи про те, що знищив усіх бандитів, я хотів іти далі, як раптом я побачив двох бандосів і поклав їх. Якщо чесно, підземелля мені здалося дуже атмосферним, але трохи небезпечним через якісь дивні звуки та інтер'єр. Обшукавши усіх поганців, я почав спускатися винтовими сходами і вбив ще одного бандита. Спустившись зі сходів, я подумав, що небезпеки вже не буде, але в протилежному мене переконав кровосіся, який вирішив посмоктати кров міченому, та замість крові йому дісталася смерть від куль.
Я зрозумів одне: поки я тут, небезпека навколо мене буде завжди. Я вирішив обшукати одну зі схованок, але нічого нормального там не знайшов. Мені все-таки вдалося знайти схованку групи стрілка, і в ній я знайшов багато чого корисного для себе. Але найважливішою знахідкою в схованці виявилася флешка групи стрільця, яка використовувалася в якості засобу переписки. Із даних флешки я дізнався, що в групу стрільця входили чотири людини – сам стрілець, Клик, Привид та болотний доктор. Також у записках Привид розповів про те, що Клик був вбитий. Покинувши схованку, мені довелося вступити у перестрілку з військовими, які знаходилися у другій частині підземелля і охороняли його. Звісно, я виявився мамкіним воїном і поклав усіх дядьок у формі хакі, після чого обшукав їх та пішов своєю дорогою. Але, почувши страшний крик, я побіг у зворотному напрямку. Виявилося, що тут був контролер, і мені нічого не залишалося, окрім того, щоб вбити його. Піднявшись із підземелля на поверхню, виявилося, що я знаходжусь на ен де і «Агропром», який нашпигований воєнними, і, звісно, мені довелося з ними вступити в бій. З бандосами настрілявся, а тепер прийшов час мочитися з мілітаріменами. Їх було немало, і я вирішив бути обережним і тому заліз на дах будівлі і відтіля відкрив по солдатам вогонь. Знищивши деяку частину вояк, я проник до головної будівлі та почав підніматися наверх. І, звісно, на моєму шляху вставали дяді в камуфляжі, і я їх вбивав. Ліквідувавши військового офіцера, я забрав потрібні документи, та в той момент зі мною зв'язався Сидорович і попросив віднести вкрадені мною документи до бармена, який знаходиться на заводі «Росток» в барі «Сто Рентген». Я хотів по-тихому покинути будівлю ен де і, але мені не дали це зробити вояки, які вилізали з кожної щілини та стріляли. Мені вдалося покинути розташування наукового об'єкту, але далеко я не втік, і знову мені шлях перекрили вояки, яких я закидав гранатами та пішов далі. Солдати не думали забувати про мене і, побачивши міченого, починали знову і знову стріляти та потім помирали. Не можу навіть передати, як в той момент мені вже нудило від цих живодерів, і вже я починав думати, що це ніколи не завершиться. На самому виході з агропрому на мене чекали три дурника, які думали мене зупинити, але помилилися. Думаю, на цьому моменті я завершу другу частину своєї розповіді. Всім дякую за увагу, пишіть в коментарях про своє перше проходження гри «Сталкер. Тінь Чорнобиля» і опишіть свої перші враження про локацію Агропром.
Якщо тобі сподобалося відео, тоді постав лайк під відео та підпишись на канал. На даному моменті розвитку кожен коментар, підписка та лайк стануть величезною мотивацією для мене робити нові відео, а також у просуванні моїх відео у рекомендації. Надовго з вами не прощаюся, дорогі друзі. Усім до побачення і слава Україні!